Добрий день, малята, прослухайте, будь ласка, віршик. Білий купол у медузи – це чудові тонкі блузи, має форму, наче куля, а до того ще чистюля. Зазирає знизу оком, чи пірнаю я глибоко, то до мене підпливає, то до сонечка моргає. З нею я б не розлучалась, в морі цілий день купалась, та лягає сонце спати, і я теж іду до хати. Медузи зустрічаються в усіх океанах світу. Медузи бувають дуже різні за розміром та кольором. Дітки, підкажіть, будь ласка, де мешкає медуза? Яка вона за розміром та кольором? Сьогодні ми з вами намалюємо медузу. Для цієї роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, фарба жовта, зелена, коричнева, біла, червона, синя, стаканчик з водичкою, пензлик, вушна паличка та серветка. Давайте спочатку розглянемо нашу роботу. Медузу я намалювала на блакитному фоні. Верхню частину я намалювала синьою фарбою, нижня її частина червоного кольору. Жовтою фарбою я намалювала хвилясті щупальці, які я прикрасила білими цяточками. Ще ми бачимо зелені водорості та коричневі камінчики. Беремо пензлик, набираємо синю фарбу та малюємо верхню частину у вигляді півкола, знизу вона трішечки хвиляста, та зафарбовуємо щільно зверху донизу. Нижню частину малюємо за допомогою вказівного пальця. Робимо відбиток пальця червоної фарби на папері. Дуже охайно, не квапимось. Вологою серветкою витираємо палець. Набираємо коричневу фарбу та утворюємо камінчики, великі та маленькі, які розташовані знизу аркуша паперу. За допомогою серветки витираємо палець. За допомогою жовтої фарби малюємо хвилясті щупальці. За допомогою вушної палички та білої фарби прикрашаємо щупальця у медузи. Зеленою фарбою малюємо водорості, довгі та короткі. Ось такий гарний малюнок у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!